Вона іде весела та щаслива, мов цілий світ тримає у руках. Років іще у неї ціла нива, ще попереду весь життєвий шлях. Пшеничні коси вітер розвіває, з-під вій блищить небесна синява. Дівчатко серцем мрії обіймає, вкладаючи в римовані слова. Дитинство її сонечком зігріте, несуть у світлу далечінь літа. Як відспівають соловейки літо, то втратить лиск і врода молода. А поки час всіває років миті, життя сімейним човником пливе. Робота, дім та дні тривог прожиті. Біжить у пам'ять і з віком оживе. Крізь шибу літ вже сивина крадеться, колише спогад променем тепла, і в роздумах на волю думка рветься. Ця дівчинка уяв із мрій ввійшла.